Я живу в Раві-Руській біля польського кордону. Раві-Руській шнурки робили різноманітні, продавали їх, ну і якось на тому виживали. Ми з Харковом співпрацювали, Харків нам відправляв е, сировину з Харкова, а ми вже з тієї сировини робили шнурки. Дзвонився з комбатом, він вислав відношення. Я пішов в воєнкомат, пройшов медкомісію і приїхав в Дніпро. Сам з Львівської області. Так як я знайомий комбата, то сижу на передку. <laughs> По блату. Перший раз обстріляли е, в Чепілі. Так, мінометний обстріл. Я завозив людей в Чеп... е, на позиції. Е, то там перший раз я відчув, що таке мінометний обстріл. Трошки машину пошкодили. Я взяв свою ЛТХу Volkswagen. Потім його спалили. Пряме попадання ракети і згорів. Потім знав, що таке танчик, як танчик працює. Трохи страшно. <laughs> Так. Тепер вже знаю, як сто двадцятка звучить, як вісімдесятка, як танчик, як віртушка робить. Нашим хотів передати, щоб менше зациклювалися на мові. Хоча стараюся, щоб хоча б доброго ранку говорили, а не здрасті.
Курси української мови відкриті.
Так, так, тут зараз он появились брати, з якими ми двадцять чотири години на добу, сім днів в тиждень проводимо. Ми вже один про одного знаємо майже все. <laughs> Так. Тут, в принципі, от в таких умовах, ну, знаєш, хто, хто є хто, хто працьовитий, хто не дуже. Ну, хотів передати нам всім миру. Раві Руський великий привіт всім, кого знаю, кого не знаю.